Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Четверта неділя посту, браті і сестри. Піст йде на спад. Днів посту, днів покаяння стає все менше. І оглядаючись назад, ми можемо задати собі питання, що змінив я в собі, що я приобрів за цей період. Людина, яка виходить на базар торгувати, вона в кінці підраховує свої доходи чи розходи. Так і в духовному житті, браті і сестри. Ми повинні задуматися над тим, що позаду, що я зробив. Я коли вчора сказав, що братія, вітаю з четвертою неділею посту, і кожен з нас задумався, як так, коли ці дні пройшли. Вони не пройшли, вони пролетіли. І хочеться тим нам всім побажати, щоб ми не остигали, і тим, хто не починав посту, ми не унивали від того, що ми нічого не виправили поки в собі. Але були вдячні Богу за те, що ми є в цій колії Божій, що ми знаходимося в цьому розсаднику, де ми хочемо забрати все непотрібне і туди якось насадити те, що Богу угодне, що приносить радість, спокій, мир, бажання боротися. Тому що у нас більше бажання буває унивати, роптати і на піст, і на молитву, і на службу. Замість того, щоб дякувати Богу за цей період, який Господь нам дав ці дні Святого посту. Іменно четверта неділя читається про те, що батько, який мав сина, одержимого нечистим духом, якого диявол кидав об землю і спускав ця дитина піну з рота, скриготали зуби. І коли він привів до Спасителя, батько піклується про свою дитину і просить батько сина, просить батько Ісуса Христа, якщо чимось можеш, допоможи мені і зціли мого сина.
І коли привів батько свого сина до Ісуса Христа, його стрясло, він впав на землю і спускав пену з рота. Він був німим і глухим. Диявол закрив йому і уста, і вуха, слух. І коли Господь побачив, як цепеніє цей юнак, він запитує батька, коли це сталося? І батько відповідає, з дитинства. І Господь відповідь на просьбу батька, який просить, якщо можеш, чимось допоможи мені, бо я приводив його до твоїх учнів, до апостолів. Но вони не могли вигнати цього нечистого духа, вони не могли з ним справитися. І в відповідь Господь говорить, якщо скільки можеш вірувати, вір. І батько зі слізьми говорить, вірую, Господі, поможи моєму невір'ю. Бачучи страждання свого сина, муки, який кидається і в вогонь, і в воду, це крайності такі, що диявол неодноразово хотів його погубити. Звідки може бути ця віра вже у батька така, як він бачить такого стражду, що нічого не допомагає? Але Господь питає, наскільки можеш вірувати, віруй. І батько ісповідує свою віру, що він в нього немає такої віри. І це дар Божий віра, браті і сестри, який ми повинні просити Бога. І батько говорить, підтверджує, що Господи, поможи моєму невірою. Тобто в мене більше невіри, чим віри, як сьогодні у багатьох людей. І Господь ісціляє і каже, тобі говорю, духи німий і глухий, вийди з цього юнака. І дух нечистий, стрясши його, кинув його на землю. З рота почала йти піна, цепеніти зуби, скриготати. І люди, які бачили це, вони думали, що він помер, що він мертвий. Но Господь протягнув руку і підняв його.
І коли наодинці апостоли підійшли до Господа і сказали: Господи, чому ми не могли його ісцілити? Чому ми не могли вигнати цього нечистого духа? І Господь говорить відповідь, браті, всім тим скептикам, тим всім противникам, тим всім, хто ропщить сьогодні на піст, Господь сам дає лікарство, що цей дух нечистий і зганяється постом і молитвою. Другого лікарства немає. І Господь говорить, закінчуючи Євангеліє, що Син людський буде приданий в руки людей, і його обезчестять, умертвять, але він третій день воскресне. Так закінчується сьогодні Євангеліє. Дві крайності у нас часто є. Чому диявол так мучить людину? Чому Бог попускає дияволу мучити людину? Є переписка, браті і сестри, Іоанна Златоуста з боярином Федором, який пише Іоанн Златоуст цьому чоловіку знатному, що ти любиш Господа, но ти одержимий, но ти ще більше люби Господа. Не віддаляйся від Нього. І не спушайся тим, що тебе дух нечистий кидає об землю, коли ти буваєш в церкві. Ти не винуватий цьому. Коли, подивися, людина йде по дорозі чи по тротуару, коли її хтось спотикне і кине на землю, то хто винуватий? Той, хто впав, чи того, хто підштовхнув його і кинув його на землю? Так і ти не винуватий тому, що ти падаєш в церкві на землю. А винуватий диявол, який кидає тебе об землю. Але ти люби Бога і довіряйся Богу. І Іоанн Златоуст говорить, чому мучить диявол людину? Тому що він завідує людському покаянню. Сам є окаянний грішник, який би він не був, від Бога у нього є покаяння, дар покаяння. А диявол, він не може розкаятися. І тому він вооружається на людей, які не алкоголіки, не які блудники, не які злодії, не які вбивці, наркомани, а ті, які благочестиві.
Він огружається на них і завідує людям, що вони розкаються, і що вони через покаяння входять у вічну радість. І святі отці говорять, що віруючій людині одержимість легше переносити, чим невіруючій людині. Тому що віруюча людина має молитву, вона смиряється, вона просить прощення в своїх гріхах. Навіть одержимість буває за неправильну обіцянку Богу дану нам. Колись була одна одержима людина, жінка, коли побачила свого дуже хворого людину, і вона дала таку, що Господи, я буду все терпіти, все буду терпіти, тільки щоб моя дитина була здорова. І вона стала одержимою. Бо ми не знаємо, що ми можемо терпіти, що ми не можемо. Ми самонадійні. От ми кажемо, що я буду, та не будеш ти. Не можна таких давати обіцянок, що ти будеш щось терпіти. Тому що якщо тобі ти так кажеш, Господь може тобі по твоїй гордості попустити те, що ти потім все життя будеш плакати, для чого я так сказав чи сказала. Ніколи такого не кажіть. Тому що якщо Господь щось попускає тій людині, навіть це може бути маленька дитина, але вона може понести те, що не можемо понести ми. Ми тільки можемо помолитися за цю людину, щоб Господь її укріпив, допоміг і зцілив, якщо на то воля Божа буде. І сьогодні, браті і сестри, Господь дає лікарство. Коли апостоли запитали, вони побоялися, що вони не мають тої благодаті. Як вони не могли це зробити? Але без віри, без віри, Господь запитує, чи віруєш ти? Якщо ми хочемо щось Бога обрести, і каже, та я був в церкві, я ставив свічки в церкві. А в тебе була віра, що ти ставив ті свічки? Ти вірив в те, що ти можеш це отримати? Чи ти просто прийшов поторгуватися з Богом? Я поставив, ти мені, Боже, повинен дати, бо я от прийшов, я телевізор виключив, я от там інтернет виключив, і я прийшов, я там на пару хвилин я прийшов. Де ти, Господи, що? Я ж прийшов. Це не така віра, браті і сестри. А віра – це вогонь, який повинен попалити всі наші ліності, самогординю.
І що ми прийшли: Боже, я недостойний у Тебе нічого просити, но поможи мені, прийми мою молитву. А після молитви, браті і сестри, свята Чотиридесятниця – це те лікарство, якого боїться сам диявол. І сьогодні дуже багато навіть роликів випускають, що дітям не можна постити. Сьогоднішнє Євангеліє – це був отрок, це була молода людина. І Господь каже, що він ісціляється постом і молитвою. Це означає, що наші діти, вони також повинні постити. Не тільки тілесно, але й духовно. Вони повинні виключити телефони, всякі мультики, які там ні на що не навчають. Колись мультики щось навчали, а тепер мультики тільки озлоблюють. Вода і вогонь – це крайності. Хіба не похожі наші діти на ці крайності, одержимості? Сьогодні: мамо, тату, купи мені цю річ, скандал на весь базар. Прийшли додому, завтра я вже не одіну це. Це мені вже не давай, я вже не буду. Звари мені їсти, зварили їсти, я його їсти не буду. Я хочу поступити в інститут, мама з татом тягнуться, поступила дитина в якийсь заклад, провчився місяць, а я не хочу вчитися. Я не буду вчитися. Хіба не так? І не знає, що робиться з дітьми. Такі крайності, браті і сестри. Сьогодні людина ходить в церкву, молиться, завтра кричить: ти московська церква. То не така церква. Все в церкві отримав, все в церкві отримав. Що священники, що єпископи. Прийшов час, вони вже кажуть, то не така церква. Ну ти ж був, ти ріс у церкві, ти хрещений, ти молився, ти сповідався, ти став діяконом, священником. Вже виступають по телевізору, не така церква. Хіба це не одержимість? Це, браті і сестри, дух нечистий впливає на людей, які бездуховні, хоча можуть носити і одежу священську, і єпископську. А є такі люди, які ходять в церкву, батюшка, благословіть, дзвонять вночі і ранком, радяться, а потім кажуть, та він такий, та він не сякий, та він то, та він це. І попробуй годи. І потім вже ходять, бо таки не такий батюшка. А чого? Ну, в тебе крайність. І таких людей не потрібно судити, їх треба жаліти. Так як Господь пожалів цього юнака.
І нам потрібно молитися, браті і сестри, таких людей, що тільки Господь може смирити їх. І з дитинства дітей треба привчати до посту. І до їжі стриматися. Ви думаєте, що вони поїдять? Подивіться, скільки дітей, яких роблять невдуманих поступків. Приходить мама і плаче, 13 років, курить вже такі сигаретки, такі сигаретки, вже не може, дівчинка. Вона думає, що вона вже доросла, що вона така крута. А диявол тішиться. А ми все казали, та поїж, та поспи в недільку. Поклони не бий, бо ти не годен, бо ти худенький такий. Це, браті і сестри, наша біда. Що Господь говорить, що цьому отроку постом і молитвою. І сьогоднішній день читається Євангеліє, щоб ми з вами не остигали до поста і молитви. Тому що піст і молитва, вона як парасольку, яку ви відкрили, не тільки над вами, а на той, хто йде поруч з вами. Вона покриває. І де би ті діти не були, онуки, якщо ми будемо взивати до Бога, просити Бога і каятися, сокрушатися, повірте мені, Господь все облаштує так, що вони позвонять і скажуть: мамо, я сьогодні був у церкві. Тато, я ходив до сповіді сьогодні. Але це потрібна наша настойчивість, наше сокрушення в наших гріхах і просити Бога, щоб Господь простив нас, що ми їх не навчили. Були канікули тиждень. Що стало за тиждень? Більше до сповіді дітей прийшло. Бо в школі кажуть, не постять, може там щось не дають. Хоча навіть в ресторанах, в кафе тепер є пісна їжа. Чому в школі не може бути такого також, для дітей, яких постять? Чому не може бути? Тому що самі ті керівники, вони невіруючі люди. І вони сміються, зверхньо над цим відносяться. А воно повинно так бути. І вже четверта неділя посту, а наші діти не були до сповіді. Наші діти не були до причастя. І це наша помилка. Тому що вони не хочуть. Якби вони ходили з дитинства, то вони би хотіли. Сьогодні також пам'ять преподобного Іоанна Лествичника. Згадується великий угодник Божий, який жив в кінці 6-го, на початку 7-го століття на Синайському півострові.
На Сінаї горі, де Мойсей розмовляв з Богом. І він написав ліствицю 30 ступеней. Перша ступень – це залишити мирське, тобто гріховне. Як апостол Павел говорить, плотські діла – це блуд, прелюбодіяння, зависть, злоба, крадіжки, колдовство, п'янство і всі остальні такі страсні гріхи. Це перше залишити, це перша ступень. Але скільки би ступенів не прийшли, ми можемо піднятися і до 15-ї, і до 20-ї, але їх є 30. І саме головне, що остання ступень – це коли Господь тебе приймає, що ти прийшов, що ми повинні совершенствуватися духовно. І в цьому всьому допомагає молитва. Я дуже вас прошу всіх, вчіться молитися, не тільки своїми словами, як всі люди кажуть, вчіться читати канони, Євангеліє, псалтирку, акафисти, для того, щоб Господь – це крила для людини, які допомагають нам у боротьбі з нашими страстями. І нехай Божа благодать ісцелить наших дітей, внуків, строптивих, всіх від нечистого духа, дасть послушання їм, смиріння їм, а нам молитвений дух, віру за наших дітей, щоб наша віра покрила їхні недостатки, і Господь, бачучи нашу віру, як цього батька, який піклувався про свого сина, і Господь ісцілив його. Дай Боже, щоб Господь ісцілив всіх недужних і одержимим, нечистим духом, і всі, які мають в нас пристрасті. Ми всі в якійсь мірі, ті чи інші, є одержимі. Хто чим? Хто сварливостю, хто завістю, хто пустословієм, хто просто об'ядінням не може справитися. Такий гріх об'ядіння. Людина їсть не для того, що вона хоче, а того, що вона має таку страсть, вона вже не перебирає. Це також одержимість. І сидіти в телефоні день і ніч – це також одержимість. Не по роботі, що тобі треба, а просто ти вбиваєш час. Це одержимість. Нехай Господь ісцелить і допоможе нам бути благочестивими, вірними дітьми Божими. Поможи нам всім Господь. Спаси Господи.